Яка для мене українська мова? Вона м'яка, тепла, бентежна, багатоока.
Їй пасує весна та осінь. Вона не дуже любить зиму, чорні дими та пустопорожні розмови.
Вона маленька дівчинка, усміхаючись, робить тебе щасливим, а гніваючись, може вбити тебе коротким тихим поглядом.
Вона вже наїлася політики та війн, що точаться і точаться на її тлі століттями.
Це її розпинають кожного разу, коли вбивають людей на її землі. Це її кров ллється у наші ріки.
Вона говорить у людських серцях щодня, щохвилини. І допоки існує цей рід, вона не замовкне.
Ми, українці, безумовно, повинні дбати про українську мову, бо хто ще про неї подбає?
Це мова птахів, які співають за моїм вікном вірою кожного Божого дня.
Як би там не було, українізація річ незворотня, бо українське слово – це хліб.
Диво!
Душа!
Квітка!
Зірка!
Сонце!
Птах!
Життя!
Роса!
Серце!
Небо!
Дощ!
Зерно!
Скарб!
Свято!
Плід!
Історія.